Друзі, всім добрий день, вечір, ранок, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Сьогодні я хотіла поговорити на тему друзів, як їх знайти, коли ви приїхали за кордон в такому вже дорослому віці, мається на увазі, коли вам, більш 20, можливо, напевно так, 20-25. Мені здається, що вже навіть після 18 складно, але чим далі, тим воно складніше. Коли діти переїжджають у шкільному віці, вони дуже швидко так вліваються в цю тусовку, швидко вивчають мову, але з роками це стає все складніше, складніше, якось і сенсу немає, якось всі думають, та ну, що, мені там вже там 30, 40, 50, ой, літак летить, так гарно, 30, 40, 50, та що я там буду робити і так далі. Але ви знаєте, що я бачу дуже різні досвіди у людей, і просто кардинально різні. І дехто говорить, я переїхав, мені так дуже подобається, я тут вже дуже швидко зі всім розібрався, і якось так, якісь знайомі, і якісь вже хобі, і якийсь там хайкінг, якщо це Німеччина якась або Швейцарія, так? І якісь гуртки по інтересам, і, коротше кажучи, все навіть краще, ніж було. А дехто впадає в таку затяжну депресію, і все стає не те, що гірше, а просто якась це безпросвітна така яма, звідки ви не можете вибратись. І здається, що життя на цьому закінчилось. Тому що кардинально протилежна мова інша, люди, культура інша. І завжди, завжди, де б людина не жила, я чую одне й те саме. Вони такі закриті люди, вони нікого до себе не підпускають. Чи то швейцарці, чи то німці, чи то американці і так далі. Ця одна фраза завжди, будь-де, що люди не... Так, вони такі nice, very polite, вони так посміхаються, але... І ви знаєте, що найсмішніше? Я нещодавно говорила з колегою, і він був в Америці, він там працював один рік. І він мені сказав, що американці, ти знаєш, вони такі несправжні. Я так дивлюсь на нього, думаю, Та це не американці, не справжні. Я, чесно кажучи, такою ж думкою була, коли сюди приїхала, ну, якось у мене так промількнуло, знаєте. Це просто тобі, можливо, не подобається країна, і ти там себе не відчуваєш по-справжньому як вдома, і це нормально. Але він сказав, що ось нація така, ось вони там в обличчя тобі посміхаються, а насправді там вони там можуть за спиною говорити, а я йому говорю, так тут те ж саме. Тут ти тільки, як я говорила, тільки ти стаєш і кудись йдеш, тут про тебе вже будуть пліткувати. Я просто, в мене це кожен майже день. Хтось йде, а, ти чула, яка вона, ха-ха-ха, а як вона це сказала, так? Я боюсь уявити, що там про мене, що не боюсь. Що там може бути? Угу. Сиджу плюс 30 в цьому костюмі. Неймовірному. Жара, п'ю каву. Зараз вмру. Ну, головне, що гарно. Так. І я хотіла просто сказати вам на власному досвіді, я вирішила зробити такий експеримент. Я людина, як сказати, я не можу сказати, що я інтроверт, але я не люблю великі компанії. Я себе там добре відчуваю, все нормально, я можу туди навіть ходити, але у мене нема цього бажання. Я не люблю ось ці гульки, гайки, коли там какой-то кіпіш. Я, можливо, мені подобалось, коли там були мої близькі подруги там, або щось таке. Але я не можу сказати, що я без цього не страждаю. І мені ось ці нові знайомі, у мене нема в них потреби в друзях якихось таких близьких, тому що у мене залишились всі мої друзі, які у мене і були, у мене родичі, гарні стосунки. Тобто я все одно постійно знаходжусь в спілкуванні, і з цієї потреби знайти когось ще, і щоб ці люди ось ми якось кудись разом ходили, щоб нам було весело, все таке, мені і так весело, і є з ким ходити, тому, розумієте, так? Тому і якось я це так сублімую ще в YouTube, поспілкуюсь. До речі, підписуйтесь в мій телеграм-канал, я там виклала свої нове своє водійське посвідчення швейцарське, я його сьогодні отримала. Можете мене привітати. І, до речі, ви взагалі не дивитесь відео, де я розповідаю, я його, правда, виклала в самий-самий поганий час і день, але все одно, подивіться, я розповідаю, як я здавала цей екзамен, даю там також поради деякі. Можливо, якщо ви плануєте здавати, також вам це знадобиться. І в телеграм-каналі я буду давати контакти свого інструктора. Він сказав, що я можу давати його номер телефона. Ви можете писати, що ви від Анни та Олексія, і він зрозуміє, що це номер дала я. І ви не лякайтесь, у мене під піджаком тут спортивний такий топ, але він під колір тіла, тому може так здаватися, що нібито, але тут топ, ось він.
Так, і повертаємося до друзів. Тобто я вирішила такий поставити експеримент. Я взагалі не люблю ось цей весь тімбілдинг. Я не люблю, коли ось давайте всі разом поїдемо, давайте туди, давайте сюди, о, як класно, вся компанія йде в кафе, і я піду, ну, або там, знаєте, там з колегами поїхати кудись. Взагалі я не ненавиджу це, чесно кажучи. Але я вирішила, що я не буду так негативно до цього ставитись, я буду якось так, знаєте, вирішила, коротше, зробити для себе, облегшити себе все, і думаю, зроблю такий експеримент, подивимося, що з цього вийде. Я буду намагатись навпаки в цьому всьому приймати участь. Тобто на обіди ходити разом, на паузи ходити разом, будь-де бути разом, якось разом приходити, разом уходити. І що з цього вийшло? Ось навіть на моїй роботі. Через те, що я намагаюсь, хоча я там і соромлюся вже ж, я новенька, все таке, але я намагаюсь бути відкрита, зі всіма спілкуватись, допомагати, бистро навчатись, не тупити, так? Тобто я відкрита до цих людей, я не сиджу так в сторонці, хоча дуже хочу іноді, а я з ними, я їх провокую на діалог перша. Я там підходжу там, і просто я таки ставлю запитання, мені вони дійсно цікаві, так? Тобто мені дійсно цікаво там, а як людина сюди потрапила, а яка в тебе освіта, а як то, а як сьо, а що тобі подобається, що ні, а яке в тебе хобі, а де ти живеш, а ти живеш в Швейцарії чи ні, а та-та-та-та-та. І ми починаємо так спілкуватись, і слово за слово, і людина вже відкривається, питає мене, і ось у нас вже діалог, і ось вже буквально через якийсь проміжок часу ребята, які зі мною працюють, вони до мене підійшли і сказали, ми там кожен тиждень, один раз на тиждень збираємось, ходимо в бар, пішли з нами, ми там, типу, там збираємось після роботи, якщо у тебе буде бажання, дуже тебе чекаємо. І мені дуже це було приємно. Тобто я людей до себе відкрила, так? Тобто вони не бачать в мене ніяку загрозу, вони розуміють, що я адекватна, так? Тобто, тому що коли ви завжди сидите з таким недовольним обличчям, повірте мені, це дуже відштовхує. Тому перша моя ось така порада – це, якщо вам складно, утрірована якось це, як нібито ви граєте в якусь гру, бути усміхненою людиною, привітливою, не соромитись, намагатись через себе переступити. Так, я розумію, що вам може бути там страшно спілкуватись з новими людьми і так далі, але ну, їм або все одно, або все одно. В принципі, всім людям на вас все одно. І це, якщо це правильно зрозуміти, це великий плюс, насправді. Вам не треба багато думати над тим, що про вас подумають. Просто бути привітливою, усміхненою, цікавою, наскільки це можливо, так, людиною. Все, це дуже легко.
Далі. Для людей, які не працюють, тобто ця порада була більш для людей, які працюють в компанії. І на роботі дійсно можна знайти багато нових знайомих і так далі. Тобто, і далі, коли ви на роботі вже познайомились, ви там, а що ти робиш там після роботи сьогодні? І от я дізнала, що один там хлопчик, він ходить там на якийсь футбол, інша дівчинка там на велосипедах, хтось там ще щось. І ми ось уже, о, так, я також там катаюся на велосипедах, можемо разом якось прокатитись. Або я там говорю, о, я так хочу в теніс великий пограти. Хлопець мені говорить, ой, так ми ж з тобою пограємо. Я говорю, та я погано тільки граю. Він говорить, я нічого страшного, я також, можемо пограти. І все, ось ми вже там, ну, ми не підемо, скоріш за все, грати в теніс, ви розумієте, так? Ну, не в цьому справа. Я не хочу особливо йти. Ну, я піду, там, так? Але я не дуже хочу. Це як, я дивлюсь, як люди реагують. Мені це дуже цікаво. І люди, в принципі, дуже рідко, коли вони налаштовані негативно. Їм от або все одно, або вони з часом стануть ще більш привітливими. І, в принципі, що я бачу в Європі, можливо, я хочу це бачити, і я це бачу, це також, я не впевнена, можливо. Але я бачу, що взагалом люди навчені новенького в колективі притягувати до себе, а не відштовхувати. Ти не повинен тут виживати в новому колективі. Тебе підтягнуть до себе. І тут вже залежить від тебе, чи підтягнешся ти до людей. Я вам раджу підтягуватись, тому що від цього навіть залежить, чи будете ви тут працювати. Так, ну це була порада для працюючих. А для непрацюючих в Швейцарії є така штука, як ферайни, це як об'єднання по інтересам. Хто грав в гру Sims, той знає, що там можна обирати, наприклад, ти там йдеш в спортзал, так, в спортзалі ти там можеш зробити групу людей по інтересам, які також, наприклад, там щось роблять, там бігають, ходять кудись в спортзал або ще щось. І ось ви з цими людьми там можете, ти там можеш обрати таку функцію, так? Я дуже давно грала, але щось таке було, як зібрати групи, ось ви з цієї групи кудись йдете. Тут те ж саме. Багато цих ферайнів, дуже багато. Абсолютно різні. Тобто ви пишете ферайн, пишете своє місто і обираєте. В Базелі якось так. Я навіть хотіла, коли ми переїхали в новий район сюди, ми раніше жили в центрі Базеля, а зараз, ну, до центру мені 5 хвилин на автівці, хвилин 25 пішки. І це новий район, і нас запросили на зустріч сусідів з цього району. І на цій зустрічі була актриса, яка розповідала історію нашого району. Там були безкоштовні напої, приїхав такий маленький бар, якісь там закуски, всі спілкувалися, все це було так цікаво. Різна мова, хтось англійською, хтось німецькою, хтось французькою, всі якось спілкувались. І потім тобі надсилають лист, чи не хочете ви приєднатись до цього ферайна, Якось він називався «Нейтральне сусідство», щось таке. І ти робиш там внесок на рік, це якась формальна абсолютна така сума, щось близько 70 франків за людину, або там 80 за пару, щось таке. Ти сплачуєш своє членство на рік, і ти в цьому ферайні приймаєш участь, там щось вирішуєш. Ну, це треба вже розбирати, що саме ти робиш. Але це не обов'язково про сусідство, це може бути ферайне по будь-якому виду спорту, це може бути по якомусь вишиванню, по музиці, хор. Ви можете піти, господи, співати, піти ви також можете піти, співати, ви можете танцювати, ви можете, якщо ви, наприклад, вам важко вивчати мову і ви не плануєте там залишатися або щось, або там, да, літнім людям їм важко, є ферайни українські, тобто ви можете з нашими людьми спілкуватись, піти там допомагати і так далі. Тобто варіантів маса, просто дуже багато. Є якісь дуже специфічні групи, і в цих групах я їх навіть бачу іноді в місті, коли вони збираються. Це так прикольно. Ну, ви знаєте, також, мені так іноді, я їх бачу і думаю, блін, так це... О, ще один літак. Я завжди, коли дивлюся так, коли літаки летять, я думаю, що він зараз впаде на мій дім. То що, нічого, мені просто... Це ж, напевно, гучно буде, капець. Ну, завжди думаю, коли бачу літак, що він зараз впаде саме на мене. І ці всі ферайни, я коли їх бачу, я думаю, блін, так прикольно, люди там зараз сміються, все таке. Але коли діло доходить до того, щоб в нього вступити, я досі нікуди не вступила. У нас була ідея вступити в ферайн для велосипедистів. Але також щось ми цього не зробили. Напевно, не дуже хочеться. Але я раджу. Тобто і там далі ви вже спілкуєтеся. Або, можливо, можна знайти місце... А, знаєте, що ще є? Ну, це при ізраїльському, як... Це не консульство, це, коротше, єврейська тусовка. І вони роблять ще speaking club и. Але speaking club ви можете знайти будь-де, тут багато їх також. Тобто ви можете знайти speaking club і там також познайомитись з людьми, спілкуватись з ними, які також приїхали з різних країн і також не знають німецьку. І мені здається, це також класна ідея, якщо у вас є бажання вивчити її і якось з кимось познайомитись. Тобто це другий варіант, як можна знайти цих друзів. І не недооцінюйте ці речі, вони дійсно працюють. Тобто спробуйте, може вам сподобається, або ви знайдете нове хобі і нових знайомих.
Ще я дуже... Ми просто коли приїхали, дуже багато зі всіма спілкувалися. Тобто при будь-якій можливості я обирала спілкуватись з людьми, знайомитись, ходити в гості, запрошувати і так далі. Тут також дуже важливо, що якщо ви хочете знайти знайомих, друзів і розширяти ось цей коло своє спілкування, тому що це не тільки про дружбу, це і про можливості. Ви не знаєте, що людина ця може запропонувати, так? Тобто я вам розповідала, що моя робота, на якій я зараз, мене порадили моя нова знайома, з якою я спілкуюсь з першого дня прибуття в Швейцарію. І завдяки тому, що ми зберегли наші стосунки дружні, через 2 роки вона мене порадила на нову посаду. І я з нею, зрозуміла, що я з нею спілкувалася не для того, щоб вона мене через 2 роки порадила кудись, так? Але це такий великий бонус, який я отримала. І я не говорю вам, що треба спілкуватися з людьми, просто щоб від них щось в майбутньому отримати, але це може бути так само приємний бонус. Або ви щось дізнаєтесь, чого ви не знали, або вони вам можуть чимось допомогти. Тобто ці зв'язки, вони також важливі, і я вам раджу не... Я вам раджу не закриватись від людей. Тобто не треба говорити, що ой, та тут всі такі люди, вони до себе не підпускають. Я бачу абсолютно інакшу ситуацію. Я бачу, що вони навпаки навчені, можливо, з дитинства, так, що треба новеньких підтягувати, а не як в нас часто в школі новеньких забивають, наприклад, так, прийшла якась там дівчинка або хлопчик, і ніхто з нею не спілкується, тому що фу, хоча чому, так. Тобто, мені здається, це все взагалі йде з дитинства, з сімей і з вихованості. І так, будуть якісь ідіоти зустрічатись, але не треба звертати увагу, якщо вам зустрівся ідіот, робити висновок, що всі такі і так далі. Ні, не всі. Ну, бувають, я зустрічала. І конфлікти були. І все вирішувалось в мою пользу, зрозуміло, що. Але ви спробуйте спочатку, і знаєте, якщо вам важко, якщо... Ну, просто тут це вже часто йде мова про те, що люди насправді хочуть, але дуже соромляться і завжди ходять ось таким обличчям, розумієте, ось таким. І потім говорять, що всі тут дураки, а я розумний, але нікого не можу знайти. Ні, ви просто будьте проще і посміхайтесь завжди. Хоча я нещодавно <laughs> себе зловила на думці, знаєте, що я йду-йду, в мене так цікаво. По-перше, ж тут всі Вітаються на вулиці. Тобто я там йду, у мене тут поруч зі мною, тут, блін, тут весь Базель, це один великий дім престарілих. Тут куди не підеш, там дім престарілих цих. Я йду, і там бабульки, ну там, знаєте, там компанія йде, три, там дідусь такий вже, йому років 200, везе там на каталці бабульку, рядом там ще одна бабулька, і вони всі там з тобою вітаються, всі там хало, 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 посміхаються, і ти з ними вітаєшся. Але на роботі так часто вітаються люди, що це трохи набридає. Тобто ти йдеш по коридору, і з тобою привітається кожна людина, яку ти побачиш, а коридор довгий. І ти ось так Guten Morgen, Guten Morgen, Guten Morgen, Guten Morgen. І ось так Guten Morgen, Guten Morgen, Guten Morgen, Guten Morgen. Hallo, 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 hallo. І ти просто вже, знаєте, на автоматі вже когось бачиш, hallo. Я сьогодні виходжу з під'їзду, і стоїть чоловік такий, ну, нахмурений такий, що стоїть з сигареткою, курить. І я виходжу і на автоматі «Hallo!» Він так на мене дивиться, типу, що я думаю, що, можливо, це хтось не місцевий, тому що він якось, знаєте, я так відсиділа собі ногу, що я її не відчуваю. Нічого. Мені здається, що він не місцевий. Я навіть впевнена, тому що ось така незадоволена обличчя може бути тільки, ну, у мене таке було, та й зараз є. Ну, можливо, щось таке. Ось, і я зловила себе на думці, що я спочатку йду ось так, а потім різко обличчя змінюється, знаєте, ну, типу, коротше, це смішно трохи виглядає. Я нібито, знаєте, як іздіваюсь над ними. <laughs> Но я не іздіваюсь, намагаюсь бути привітливою. Ось, так, зараз ми п'ємо каву, у нас вже 20 хвилин. Так, я вам залишу під цим відео, знаєте що? По-перше, мій телеграм-канал, де ви можете прочитати багато смішної, корисної або просто цікавої інформації. Ми там спілкуємось. Я вас запрошую підписатись. Я буду в основному я там все виставляю, якщо якась там контакти, наприклад, якось інструктора або ще щось, я виставляю там. І що? Що? Але ось Базель, я залишу вам тут сайт з посиланням на ці ферайни, і я вас запрошую спробувати. Або якщо ви з Базеля і ви в якийсь ферайн підете, я можу запросити мене також, я також, може, піду з вами. Можливо, ми з вами разом спробуємо.
Ну, я не знаю, ви так погано.
Подивились моє попереднє відео, що я вже просто не знаю. Просто не знаю, що з вами робити, розумієте, що з вами робити? Наказувати вас або що? Ставити вам двійку? Мені здається, в цьому костюмі і в цих окулярах я можу тільки двійки ставити.
Ну, все. Ну, коротше кажучи, дивіться, пишіть, якщо щось буде цікаве, запрошуйте. Все. Я вас цілую, обіймаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Напишіть, як вам мій... Ой. Напишіть, як вам мій костюм. Мені він дуже подобається. Жду вже осінь, щоб його носити. Але проблема в тому, що в лабораторію я в ньому ж не піду. Мені прийдеться змінювати роботу, щоб його носити. Ви ж розумієте, що пріоритети все ж таки у мене розставлені. Як? Угу. Все. Я вас цілую, обіймаю. Ще раз говорю, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поставте вподобайки і так далі. До вихідних. Пока-пока.